Негода на Сумщині. За добу випало до шістдесяти відсотків місячної норми опадів. Знеструмлено понад сорок населених пунктів. Вже другий день як не припиняються роботи з прибирання снігових заметів у Шостці. Протягом всієї ночі та до самого ранку проводилися роботи з розчищення доріг від снігу. Зранку п'ятнадцятого грудня працівники Шостка Зеленбуд розпочали розчищати пішохідні переходи та автобусні зупинки. Комунальні служби закликають водіїв не залишати автівки на тротуарах, крайніх смугах доріг та на узбіччях, аби не заважати роботі спецтехніки. Обіцяють, що снігоприбиральна техніка доїде до всіх закутків громади. Крім цього, у середину буді правоохоронцям довелося витягати з заметів автівку. Про це повідомляє інспекторка з комунікації Шосткинського районного відділу поліції Інна Фролова.
Учора, чотирнадцятого грудня, зночі мокрий сніг та ожеледиця дестабілізували рух на автошляхах. Тому правоохоронці почали допомагати та усувати наслідки непогоди та надавати необхідну допомогу водіям. Так, в Середина-Буді співробітники групи реагування патрульної поліції під час обслуговування ввіреної їм території побачили авто, яке потрапило в снігову пастку та не може виїхати. Розуміючи, що обстріли міста можуть розпочатися в будь-яку хвилину, патрульні негайно вирішили допомогти водію. За допомогою автомобільного тросу та службового авто поліцейські витягли автомобіль, за що водій був їм дуже вдячний.
Загалом за минулу добу рятувальники Сумщини допомогли вивільнити із снігових заметів вісімнадцять транспортних засобів, серед яких шість легкових автомобілів, дев'ять вантажівок та одну рейсову маршрутку, один шкільний мікроавтобус, одну карету швидкої. Вдалося врятувати сорок людей, з них п'ятнадцять дітей.